Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Я перепрошую за свій голос, я трошки прихворіла, але зняти відео я зобов'язана. Адже саме сьогодні я отримала ось таку чарівну коробочку з подарунками від однієї дівчинки. Від кого я скажу про це в кінці відео. Ми вирішили одна одну порадувати чимось, знаєте, зробити одна одній подарунки, адже незабаром весна, хочеться якихось яскравих емоцій, позитиву і хоч трошки радості. Ну що, давайте відкриємо, подивимось, що там. О, так, коробочка відкриваю і зараз ми будемо дивитися. Скажу так, що я здогадуюся, що там. А, мене якось такі трошки є певні нюанси. Чому я так думаю? Ну що, давайте подивимось. Ось така коробочка. Я поставлю її трошки в бік. Дістаю я ось такий одразу вишивальний наборчик від Нової Слободи. Ось таких два чудових тигра. Називається «Поглянь на традиції по-новому». A New Look at Tradition. Нитки Пальміра, вісімнадцять кольорів, Аїда чотирнадцять з фоновим малюнком. Ось такі гарні, гарний такий набірчик від Нової Слободи. Далі ось цей красень, як я його хотіла, також від Нової Слободи. Називається «Рай диких джунглів», розмір двадцять вісім на сорок два. Ось такий тигр. Мені дуже подобається. Е, так, тридцять три кольори. Аїда шістнадцятого каунту. Я щось, е, не, це називається, перепрошую, це сказала неправильно, бенгальські тигри, а це рай диких джунглів. Я чомусь прочитала ось, що тут вказано. Не знаю, чому так. Так, тут трошки міститься папірчику. Так, ось такий набірчик, такий гарний гномик е, від торгової марки Wonderland Crafts. Ось такий в зелених таких, в зеленому капелюшку з ліхтариком, артикул F L K п'ятсот десять кольорів і тисяча шістсот вісімдесят вісім бісерин. Ого! Чимало так. Так, далі ось такий рушничок в фіолетовому кольорі, вафельний, ось такий сорок п'ять на сімдесят п'ять. Класно. Далі Блокнотик. О, я блокнотики люблю, мені завжди є що записувати. Ось такий кольоровий клас. На скільки? вісімдесят сторіночок буде мені що писати. Так, чайок ось такий від торгової марки Quality, чи як, я не знаю, чорний, особливий великолистовий. Я дуже люблю чорний чай великолистовий. І, ого, я в шоці! Дивіться, скільки желейних цукерок від торгової марки Haribo. Такі вишеньки, вау! Нічого собі! Скільки всього! От такі чудові, дуже гарні подарунки. Мені все подобається. Я хочу подякувати. Ці подаруночки мені підготувала Віточка. Туся, дякую тобі за подарунки, дякую за те, що ти мене порадувала, дуже порадувала насправді. Дякую тобі за те, що ти хоч далеко, але водночас ти і поруч. Обіймаю тебе, бажаю тобі і твоїй родині міцного здоров'я, яскравих моментів в житті, позитиву, мирного неба. Бажаю, щоб твої діти завжди тебе радували своїми досягненнями, успіхами, щоб завжди цінував і підтримував чоловік. Ну і, звичайно, я тобі бажаю вишивати, показувати нам свої роботи, надихати нас. Дуже тобі дякую. Безмежно дякую. Обіймаю тебе е- і хай в тебе все-все складеться. В твоєму житті все складається якнайкраще. Ось такі чудові і дуже гарні подарунки. Я зараз буду знову розглядати, дивитися. Мені все сподобалося. Ну, от і все. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваймо, перемагаймо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!